Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Сьогодні в нас гарячий випуск, бо UFC 313 вже на носу. Ми обговоримо майбутній супербій Перейри, заяви Дани Уайта, прогнози Адесаньї та багато іншого. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Туркі Аль-Ейшех і Дана Уайт оголосили про створення боксерського промоушена. Дана Уайт прокоментував це створення. Найкращі битимуться з найкращими, бійці підніматимуться в рейтингах і ставатимуть чемпіонами світу. Ми розповімо деталі ближче до запуску. Ну що ж, Дана Уайт вирішив розширити свою імперію. Бокс уже давно потребує свіжого повітря. Якщо Дана зробить із боксом те ж саме, що він зробив із UFC, то це може стати справжнім проривом. Дана Уайт вважає, що Алекс Перейра може очолити рейтинг найкращих бійців UFC. Перейра зараз одна з найбільших зірок ММА, якщо не найбільша, але Магомед Анкалаєв становить для нього дуже серйозну загрозу. Думаю, цей поєдинок стане для Перейри найважчим у його кар'єрі. Ми дізнаємося, наскільки він хороший. Якщо Перейра завалить Анкалаєва, то він автоматично стане топ-1 в pound for pound. І з цим важко сперечатися. Але я думаю, це буде неймовірно важко, бо Анкалаєв – це не лише ударка, а й боротьба. Ізраїль Адесанья спрогнозував результат поєдинку ПерейраАнкалаєв. Думаю, Перейра буде бити раз за разом по ногам, а потім виведе себе на лівий хук. Алекс Перейра переможе нокаутом. Він нокаутує Анкалаєва в четвертому або п'ятому раунді. Також Адесанья дав пораду Перейрі. У Магомеда хороші прямі удари руками, і це те, за чим Алекс повинен стежити. Також Магомед часто змінює стійки, і краще він у стійці шульги. Друзі, залітайте до нашого телеграм-каналу. У день турніру буде посилання на саму трансляцію. Джамал Хілл вважає, що Магомед Анкалаєв переможе Алекса Перейру. Знаю, що мене будуть хейтити, але мені й так вистачає хейту, тож пішли ви всі, я ставлю на Магомеда. Ну що тут скажеш, Хілл прямо сказав, що йому байдуже, що про нього думають фанати. Видно, після нокауту в нього дійсно якісь проблеми з головою, бо ставки він робить не на тих. Сам Анкалаєв вважає, що Шамі вже настав кінець, і він впевнений, що він переможе Алекса. Звичайно, Алекс Перейра упевнений у своїй перемозі, а після Анкалаєва хоче битися з Дюплесі або з Джоном Джонсом і з нашим Олександром Усиком. Я хочу захистити свій пояс, це моя мета, але у нас є точно деякі цілі. Бій з Дрікусом Дюплесі у напівважкій вазі або з Джоном Джонсом у важкій вазі, а краще всього бокси з Олександром Усиком. Це те, про що я думаю. Ось це амбіції. Дюплесі цікавий теж варіант. Джон Джонс – це космос, а Усик – це все зовсім інший рівень. І якщо це станеться, це буде мега подія. Що думаєте? Діліться своїми думками у коментарях.
Рафаель Фізієв поділився своїми враженнями про перший поєдинок із Джастіном Гейджі. "Я сподівався, що це станеться ще в нашому першому поєдинку. Був готовий до війни, але Джастін вирішив працювати на очки. Не знаю, чи це Фізієв явно натякає, що Гейджі не показав той дикий стиль, який від нього він чекав, але все ж таки обличчя було розгепане. Подивимося, чи зміниться щось у реванші. Мераб Двалішвілі також прокоментував поєдинок Перейри та Анкалаєва. "Це точно буде поєдинок високого рівня, але його результат можуть вирішити дрібні деталі". Двалішвілі має тут рацію. Якщо Анкалаєв зробить ставку на боротьбу, у Перейри великі проблеми. А якщо це буде бій у стійці, Перейра просто машина для нокаутів. Хоча я не виключаю і lucky punch від Анкалаєва. Учасники турніру UFC 313 провели битву поглядів. Битва поглядів – це завжди цікаво, але давайте будемо чесними. Головне, що буде в октагоні. А це ми дізнаємося зовсім скоро. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 5 слів. Це допомагає у розвитку каналу. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.